Вправа двісті два. Використовуючи основну властивість дробу, знайди число y. Нагадую, згідно основної властивості дробів і чисельник, і знаменник дробу ми можемо одночасно помножити або поділити на будь-яке число, відмінне від нуля. Від цього дріб у нас не зміниться. Ну що ж, дивимося, у нас записано дванадцять двадцять сьомих дорівнює y дев'ятих. Ну що ж, у цьому випадку давайте ми зведемо до однакового тоді знаменника. Тут у нас дванадцять двадцять сьомих можна скоротити. Ну що ж, запишемо тоді, наскільки можна скоротити, на три. Тобто дванадцять – це чотири, що множиться на три, а двадцять сім – це буде три, що множиться на дев'ять. Так, і це дорівнює тоді y, що y дев'ятих. Ну що ж, тоді скорочуємо на три. То що ж у нас тоді вийде, що чотири дев'ятих дорівнює y дев'ятих. Є? Ну що ж, коли у нас ці два дроби будуть однакові, у них однакові знаменники, коли у них однакові чисельники. Коли чотири дорівнює y, так? Ну або y дорівнює чотири. Ну що ж, розв'язком нашого рівняння ліва частина дорівнює правій, коли замість y ми поставимо число чотири. Переходимо до другого рівняння, y вісімдесят четвертих дорівнює вісім двадцять перших. Ну що ж, ми можемо тоді домножити і чисельник, і знаменник в цьому випадку на чотири, для того, щоб у нас були однакові знаменники, звести вісім двадцять перших до нового знаменника. То показуємо тоді, що ми множимо на чотири. Так, ну що ж, тоді в нас вийде y вісімдесят четвертих дорівнює чотири, що множиться на вісім, це тридцять два. А чотири, що множиться на двадцять один, це буде вісімдесят чотири. Ну що ж, знаменники у нас однакові, то тоді прирівнюємо чисельники, записуємо, що y у нас буде дорівнювати тридцять два. Це і є розв'язок нашого рівняння. Ну що ж, переходимо тоді до третього рівняння. чотирнадцять y дорівнює дев'яносто вісім тридцять п'ятих. Ну що ж, давайте тоді будемо скорочувати. Так, записуємо чотирнадцять y дорівнює. Ну що ж, наскільки потрібно чотирнадцять помножити, щоб було дев'яносто вісім? Це буде шість. Не шість, сім. Отже, записуємо, що це чотирнадцять, що множиться на сім.
Так, десять на сім це сімдесят, чотири на сім – двадцять вісім, якраз і це буде разом дев'яносто вісім. Так, а в знаменнику тридцять п'ять ми можемо записати як сім, що множиться на п'ять. Ну що ж, давайте тоді скорочувати. Отже, скорочуємо сім. Є. Ну що ж, записуємо, що у нас тоді вийде, що чотирнадцять y дорівнює. Тут у нас залишиться чотирнадцять п'ятих. Є? Ну що ж, коли ці два дроби будуть однакові, у них однакові чисельники, коли у них будуть однакові знаменники. Тобто, коли y у нас дорівнює п'ять. Є? Ну що ж, ми знайшли, коли ліва частина дорівнює правій, переходимо до четвертого завдання. чотирнадцять п'ятнадцятих дорівнює сто дванадцять ігреків. Ну що ж, в цьому випадку нам потрібно домножити чотирнадцять п'ятнадцятих на яке число, щоб в чисельнику у нас вийшло сто дванадцять. Наскільки потрібно помножити чотирнадцять? Це на вісім. Ну що ж, давайте покажемо, що множимо на вісім. Так, то тоді вісім, що множиться на чотирнадцять, вісім на десять – вісімдесят, вісім на чотири – це тридцять два, разом буде сто дванадцять. Тобто записуємо, що сто дванадцять, а в знаменнику вісім, що множиться на п'ятнадцять, вісім на десять – вісімдесят, вісім на п'ять – сорок, то тоді буде сто двадцять. Так, записуємо тоді сто дванадцять сто двадцятих, та на вісім більше, сто двадцятих, дорівнює сто дванадцять ігреків. Ігрекових. Так? Чисельники в нас однакові, коли ліва частина дорівнює правій, коли один дріб дорівнює іншому, якщо однакові чисельники, коли однакові знаменники, то ми записуємо, що сто двадцять буде дорівнювати y, або y дорівнює сто двадцять. Ну що ж, ми знайшли корінь нашого рівняння, записуємо тоді відповідь. Отже, в першому рівнянні записуємо, що y у нас дорівнює корінь це чотири. В другому корінь y дорівнює тридцять два. В третьому корінь y дорівнює п'ять. В четвертому корінь y дорівнює сто двадцять. Ну що ж, ось таке завдання, як можна розв'язувати рівняння в вигляді дробів. На цьому вправу завершено.